Чиста вода нас вбиває, вода з-під крану містить хлор, а це так собі. Вода з пластику викликає рак, а вода зі скляних пляшок пройшла глибоку фільтрацію і все одно втратила свої корисні властивості. То яку ж воду пити? Справа в тому, що вода – це унікальна рідина, яка здатна змінювати свою структуру, рівень pH і навіть має різний смак. Я раджу до води додавати потрібний корал, який робить її більш структурованою, з оптимальним рівнем pH, з мінералами, кальцій, калій, магній, натрій, а також її набагато легше пити, ніж звичайну воду. Це такий карманний фільтр, який коштує всього 28 гривень на день, але за тривалого вживання можна відчути помітні зміни в плані самопочуття. Така вода розріджує кров та допоможе позбутися головних болей. А в яку воду додавати цей корал? Тут ви можете, звичайно, брати або фільтровану, або бутильовану воду і робити собі таку якісну воду. Пиши корал під відео, і я тобі відправлю цей карманний фільтр для води.